Ольга Сергіївна, у мене для вас прекрасна новина. двадцять років тому е, в медичному коледжі, де вчився Вересей, відбувся гучний скандал. Тоді дівчатам, шістнадцятилітнім дівчатам обіцяли шикарне життя, а натомість. А ви звідки знаєте? Ну що, що, ви вже самі все сказали. І справа тоді розкрилася через смерть дівчини. До поліції подзвонив анонімний дзвінок е, і вивів на сутенера. Код. А, виведи зображення підозрюваного номер три. Вам цей сутенер нікого не нагадує, ні? Може, графічна експертиза допоможе. О. Так! Це наша жертва тільки двадцять років тому. І тоді його звали Дмитро Мельник. Е, ні, її ім'я я ще не знайшов, ще не всі файли з нульових оцифровані. А що, всі вже готові? Е, отже. А, отже. У нас е, чотири пропили в різних місцях. А з відстанню. З відстанню дев'яносто сантиметрів. А дайте своє знаряддя злочину. Коли ви купили цю пилку? А за який час ви зробили всі ці пропили? М. Слухайте, е... а давайте ви зараз цією ж пилкою зробите такі самі пропили, е... а ми. Ми порахуємо час. М? Ну що, погнали? Стоп! Опа. <laughs> Не сходиться? Якби ви зробили такі самі пропили, ніхто б не помер. Ці пропили зроблені за три підходи, в три різні дні. Притому в один з них ішов дощ, тому що почалися е, корозійні процеси через окиснення металу. І пилка, е, пилка була менша і з вужчими рубцями.
Слухайте, мені здається, я. Я знаю. Ви що, закохалися в свою подружку по нещастю Марину Войтенко?